Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вдячна мультсеріалу про губку Боба за те, що він популяризував цих дуже незвичайних тварин. Між світом одноклітинних еукаріотів, ядерних організмів і багатоклітинних є, так би мовити, прикордонна смуга. Ось тут ви бачите істоту посередині слайду, і ця істота взагалі-то вона начебто вже і багатоклітинна, але ці клітини між собою не дуже сильно пов'язані. І таке враження, що вони, може, і не підозрюють, що вони всі живуть в одній великій компанії. Нагадуємо слово еукаріоти – це організми, до складу клітин яких обов'язково входить ядро. У кого немає ядра, той зветься прокаріот, і це, наприклад, бактерії. Навіщо організмам багатоклітинність? Наприклад, одноклітинним організмам виживати дуже важко, їм треба полювати, їм треба знаходити якусь здобич, наприклад, або здійснювати фотосинтез, але вони самі такі маленькі, що будь-хто більший за них захоче ними поживитись також. Щоб не бути з'їденим, потрібно бути більшого розміру, більшого за хижака, який тебе планує з'їсти. І не можна клітину збільшувати безконечно, рано чи пізно прийдеться робитися багатоклітинним. Багатоклітинні організми мають переваги у розмірах. Дуже часто ми багатоклітинні організми можемо просто спокійно побачити неозброєним оком, бо вони достатньо великі. Ось тут людина тримає прісноводну губку-бодягу. Багатоклітинні організми мають спеціалізовані клітини. Це означає, що клітини відрізняються між собою за будовою, тому що вони в організмі виконують різні функції. От подумайте про клітини свого організму. Якісь клітини вкривають вас зовні і утворюють вашу шкіру, яка захищає вас від всього і тримає вас вкупі. Якісь клітини в цей момент сприймають зображення, яке є у вас на телефоні чи на комп'ютері. Якісь клітини відповідають за те, щоб ви почули мій голос, а якісь клітини в цей час у вас займаються перетравлюванням їжі, наприклад. Такі клітини будуть всі мати різну будову, тому що у них різні функції, різне призначення. Вони є спеціалізованими.
І у багатоклітинних організмів за розмноження відповідають спеціальні статеві клітини. Ось як оця велика яйцеклітина і маленький хвостатий сперматозоїд. А весь організм працює на оці статеві клітини, щоб продовжити рід. І ми знову повертаємося до губок. Ось оце прісноводна губка бодяга. Чесно кажучи, я її ніколи не бачила. Я шукала її в наших ставках, але не знаходила. Вона, мабуть, такого розміру, що може вміститись в людини на долонях. А ось це схема, як збудоване тіло губки. Ви бачите, що це мішечок із тонкими або товстими стінками. Тут зліва сама проста будова губки, а справа сама складна. У цей мішечок можна потрапити і вийти тільки тим самим входом-виходом. Він називається устя, уста, рот. Але тут, де рот, там і все інше. Зовні губку вкриває шар плоских покривних клітин. Це щось таке на зразок шкіри у губки, хоча ми його шкірою ще не називаємо. У порожнині губка вистелена шаром джгутикових клітин із комірцями. Я їх показувала десь у минулих відео. Вони, правда, можуть жити і самі по собі подібні клітини, але тут вони у складі багатоклітинного організму. Оці джгутикові клітини, ворушаючи своїми джгутиками, створюють постійний рух води. І вода через отвори у боках губки надходить у середину у цю порожнину. І тут ці клітини хапають шматочки їжі. Джгутикові клітини захоплюють їжу способом фагоцитозу, тобто їхня клітинна мембрана в якомусь місці вгинається, утворює спеціальну травну вакуолю і перетравлює тверду їжу. Фагоцитоз – це тваринний спосіб живлення. Губки, вибираючи поживні частинки із води, фільтрують воду і роблять її чистішою. Фільтрація – це такий спосіб живлення у тварин, який полягає в тому, що вони набирають великий об'єм води і вибирають звідти все їстівне, мікроскопічні частинки, і потім чисту воду видаляють. Фільтрація не потребує великих затрат енергії, але вона і не дає дуже багато енергії. Тому організми-фільтратори дуже часто ведуть сидячий прикріплений спосіб життя. Губки взагалі рухатися ніяк не можуть. Джгутикові клітини, наївшись, діляться їжею з іншими клітинами. Таким чином є взаємодопомога між клітинами у цьому тілі.
А ще там трапляються клітини, які за формою схожі на амебу, які мають різні вирости. І ці клітини так працюють, що вони виробляють кремнеземові голки. Ну, що таке голка, зрозуміло, кремнезем. Якщо ви подумаєте про скло, то це є майже чистий кремнезем. Тобто голки скляні. Але через те, що губка сама маленька, клітинки маленькі, то і голки мікроскопічно маленькі. Оці амебоподібні клітини можуть перетворюватись на клітини інших типів. І через те, якщо в губки трапилась якась неприємність зі здоров'ям, хтось її пошкодив, а їсти її ніхто не хоче, тому що всередині скляні голки. Який дурний буде їсти скловату? Бачили скловату? Оце губка всередині наповнена скловатою. Да. Але якщо з губкою трапиться нещасний випадок, то оці амебоподібні клітини можуть перетворитися на всі інші. Тому губки дуже живучі. Я ось тут помістила тертку, тому що губку можна натерти на тертку, лишити цю кашку, і вона складеться назад у губку. Ну, так пише книжка. В основній речовині губки дуже часто поселяються фотосинтезуючі одноклітинні водорості, і губка, заселена такими водоростями, набуває зеленого кольору. І от ці водорості-квартиранти, які здійснюють фотосинтез, вони трохи підгодовують хазяїна. Якщо губка не заселена квартирантами, то вона буде сіра на колір. А якщо вона заселена фотосинтезувальними водоростями, зеленими, то буде зелена. І ще є діатомові водорості, у них замість зеленого пігменту коричневий, то така губка буде коричнева. І ось губка, яка нікого в себе не поселила, не тримає вона хазяйства в своїх клітинах, от, вона буде сіра на колір. Розмножується губка брунькуванням. У неї на бочку починає рости маленька губка, яка може відділитися, а може і не відділятися, а продовжувати жити в компанії біля материнської губки. І потім буде така колонія губок. Це не статевий спосіб брунькування, а статевий спосіб за допомогою статевих клітин. Там є яйцеклітини, є сперматозоїди, відбувається запліднення, і із яйця розвивається личинка, а потім із неї виростає молода губка. Коли почали вивчати ДНК губок, тобто ота молекула, яка знаходиться у ядрі, то помітили, що губка дуже споріднена із комірцевими джгутиконосцями. Ось такі клітинки, схожі на хінкалі, які я вам показувала на минулих відео. Губки, хоча і є багатоклітинними організмами, але Вони ще самі примітивні, тобто найпростіше збудовані. І походять вони, губки і інші багатоклітинні організми походять від спільного предка. Губка може бути вам помічною, якщо у вас в дуже непідходящому місці синець буває. Є в аптеці продається мазь, яка так і називається бодяга чи бадяга. І ось оця мазь містить частинки тіла губки, які містять оті знамениті скляні голки. І коли такою маззю натерти синяк, то голочки оці мікроскопічні втикаються в шкіру, і в тому місці виникає невеличке запалення. А там, де в нас в тілі запалення, туди відбувається більший притік крові. І от оцей синець, який є під шкірою, через те, що кров там частіше буває, він набагато скоріше розсмоктується і реально дуже допомагає, випробувано на моїх дітях. Є губки, які містять всередині не скляні голки, а шовкові нитки. І це зовсім інші губки, набагато приємніші. Ось полюбуйтеся, це називається туалетна губка, і губка Боб із мультфільму якраз і є туалетною губкою. І хоча вона, як бачите, округлих обрисів, у мультфільму його як цеглинку обрізали, заточили. Не знаю навіщо квадратні штани. Насправді туалетні губки, як бачите, ось такого кольору. Взагалі-то це не сама губка, а тільки її шовкові нитки. Таких губок ловлять у морі, потім їх висушують, губка, звичайно, гине, і всі оці її інші клітинки обсипаються з неї, а залишаються тільки шовкові нитки, і потім ними використовують, ну, мити тіло і мити всякі поверхні, і наші давні якісь там предки так і робили. Губки очищують воду, вони є живими фільтрами. Вивчайте біологію, тому що це дуже корисно.